Привіт, мої любі! Дякую, що ви з нами, і буду вдячний за підтримку каналу підпискою, спонсорством, вподобайкою або коментарем.
Казки українською з доктором Комаровським.
Леонід Глібов. Ведмідь пасічник. У темнім лісі за горами зібравсь усякий звір. Вовки, лисиці з ховрахами, зайці дурні, шкодливий тхір і ще там деяких чимало безпечно в лісі панувало. Була й пасіка у них. Нехай, мов, люди не гордують, що тільки все вони мудрують у хуторах своїх. От радиться громада стала. Кому б то пасічником будь? Лисичка зараз і вгадала. Ведмедика кликнуть. Послухали і по-дурному постановили, що нікому так не впадає, як йому, не то розумний дурень знає і скаже світові всьому, як скрізь ведмідь той мед тягає, так де тобі не кажи, себе, мов, стережи. Почав ведмідь хазяйнувати, у пасіці порядкувати. Щодня він мед тягав та в берлозі ховав. Дознались, кинулись до його, і меду не знайшли нічого. До суду потягли. Прогнали злодія старого та ще й приказ дали заперти бісового сина на цілу зиму в берлозі. Ведмедику лиха година, зарився у лозі, дарма про все йому байдуже, лежить та ласує метком. З тобою, дума, милий друже, нам тільки й жити двом. Таких ведмедів на приміті ще трохи є у нашому повіті. Кінець. Дякую, що ви з нами, і буду вдячний за підтримку каналу підпискою, спонсорством, вподобайкою або коментарем.